Ми зараз маємо можливість розказати про те, що Бог робить в нашому житті, про великі благословіння, про Його охорону. Тому ми запрошуємо, хто бажає, будь ласка.
Вітаю вас, любі брати та сестри, дорогі гості. Я Олександр, мені двадцять п'ять років. Я також диякон Баптистської церкви міста Долинська, Кропивницького району Кіровоградської області. Господь дарував мені чудовий шлюб з чарівною дружиною Інною, п'ять років в шлюбі, дарував нам чудову донечку, чотири роки Анна. І я є вже одинадцять місяців сьогодні як військовослужбовець Збройних сил України. І дев'ять з половиною місяців, як я є військовослужбовцем саме сімдесят першої окремої єгерської десантно-штурмової бригади. І зараз, по милості Божій, я стою тут перед вами для того, щоб засвідчити і насамперед подякувати за молитви, які ви звершуєте за військових, і трошки поділитися тим, які Бог дає відповіді на ці молитви. Як Бог благословляє чоловіків, подібних до мене, також і жінок, які там є, як Він захищає, зберігає життя завдяки вашим молитвам. Насамперед, те, що я стою перед вами, це вже є свідчення Божої любові і милості до мене, тому що був один випадок, коли ми із побратимом стояли на позиції, ми виконували наше завдання, і по нас почав працювати танк. Коли танк працює, це трохи страшно, тому що не чути пострілу, але вже чути, коли прилітає снаряд і робить руйнування. Перший десь впав близько тридцяти-сорока метрів від нас, нічого, і другий впав десь близько сімдесяти мет-, семи чи десяти метрів від нас, якраз з моєї сторони. Ми сховалися, але ми очікували щось гіршого. Там, де побратим пригнувся, там уламок залетів в окоп, встряг в землю, там, де була його шия щойно буквально. Це благословіння Боже. І я замість якогось такого важкого, коли цей обстріл був, якогось важкого поранення, я отримав лише незначну малу контузію, яка зараз я, наприклад, не чую добре на праве вухо, і в мене є дзвін і шум постійний в правому вусі. Я так собі, знаєте, часто сміюся з усмішкою, що Господь залишив мені на згадку дзвіницю на березі моря, для того, щоб я пам'ятав його милість, яку він зробив мені. І Бог працює, Бог робить багато справ. У мене є також мій брат рідний, з яким ми разом пішли в навчальний центр, і е, він зараз перевівся в Чернівецьку бригаду Т Р О, і він отримав теж кульове поранення близько семи місяців тому, восьми, напевно, навіть. Він отримав кульове поранення в поясничний відділ, і він мені телефонує, коли я прибув в свою бригаду, телефонує і говорить, що я поранений, я на полі бою. І зразу паніка, зразу як це буде відбуватися, чи він виживе, чи його зможуть евакуювати, чи е, він не залишиться інвалідом, тому що він сказав, що поранення в поясницю, і він не може рухати кінцівками, він не відчуває ніг.
Але потім після паніки прийшла думка про те, що Господь потурбується, і зразу ж почав писати, обдзвонювати всіх моїх рідних, близьких, хто міг би молитися за нього, щоб Господь все це влаштував, адже він могутній, для нього немає нічого неможливого. І потім Господь дав спокій, мир в серце, який інколи ми не можемо зрозуміти. Наступного дня я вже чекаю від нього дзвінка, сам не телефоную, бо знаю, що в нього відсутній. І він телефонує і говорить: все добре, мене евакуювали, я їду в лікарню, і я відчуваю пальчики ніг. Тобто Бог зберіг йому життя і не залишив його інвалідом. Він вивів його таким чином звідти. Він довгий час їздив то в частину, то з частини. Він зараз ходить, хоч і трохи важко, йому боляче, п'є знеболюючі, тому що із трьох нервів один розірваний, один пошкоджений, а один цілий. Але він має ці функції, він ходить, і слава Господу за це. Знаєте, подяка також Богу за те, що він зберіг був моїх хлопців, коли вони виїжджали на Макспро, це такий американський колісний броньовик, який оснащений кулеметом великокаліберним Браунінгом. І вони евакуйовувалися вже, вони виїжджали і почали працювати по них із птурів. Це протитанкові управляємі ракети. І один постріл, і потрапляє цей постріл в задню ляду, яка відкривається. Тобто він потрапляє в ту ляду, і хлопці отримують лише контузії. Другий постріл знову ж з птура, і він торкається і рикошетить, він не пробиває. І хлопці залишаються знову ж живі, лише маючи контузії. Слава Господу, Бог дає відповіді на молитви, Бог піклується. Також ще один випадок, коли знову ж цей самий Макс Про, інший, він уже наїхав на протитанкові міни. Якби інший був якийсь броньовик або бусик, або якесь авто, його б розірвало просто вщент. Але він наїхав, і там він зроблений так, що йде капсула на базі, на колісній базі. І всі бійці, які знаходяться в Макс Про разом з водієм, вони є в капсулі. Коли е, навіть потрапляння якесь, то зазвичай капсула залишається цілою. Передок повністю розірвало від цих, від наїзду на ці міни, але хлопці, які були, вони залишилися живі з контузіями, і водій отримав перелом ноги. Бог зберіг, Бог благословляє. Дуже багато є ще таких історій, які ви можете почути від своїх знайомих, близьких, хто безпосередньо приймає там участь. Був один дуже цікавий випадок, коли ми з моїм побратимом сміялися, тому що там або плачеш, або смієшся, і ми обирали, щоб сміятися. Ми стояли також на позиції, і вдень ми добре відпрацювали, і вночі по нас почали працювати фосфором. Ці фосфорні снаряди, вони осипалися, і таке відчуття, що над нами, над нашою позицією був просто якийсь як купол. Або перелітало, або не долітало. І так сяяло, це було справді дуже гарно, красиво. І коли е, це було відбувалося, ми з побратимом сміялися і раділи. Чому? Тому що в нас був тепловізор, у нас була рація, які потрібні заряджати від павербанка. А так як було світло, нам не потрібно було дивитися в тепловізор. Тобто ми економили заряд батареї.
Ну, ось так відбувається. Та, але Господь оберігав і благословляв нас в цьому. Також момент, коли Бог турбувався, щоб ми не були голодні. Там раніше був блокпост, і із блоків побудовано така, ну, невелике приміщення для того, щоб раніше там стояли військові. А потім ми, коли перейшли під міст, там туди, в цей блокпост позаносили їжу, привозили харчування. Обстрілювали сильно, і шрапнеллю прилітало, і касетні прилітали також, і сто п'ятдесят другий калібр прилітав. Але по милості Божій потрапляння в оцей блокпост не було. Тобто ми постійно були забезпечені провізією, їжею і водою. Господь піклувався також про це. Але також я хочу вас закликати до того, щоб ми з вами не слабли в молитвах. Ви зараз почули, як Господь дає відповіді на ваші молитви. Але вже пройшло двадцять місяців того, як почалося повномасштабне вторгнення. Хтось вже до цього звик, бо тут далеко, тут не чути. Хтось, можливо, відчуває це лише через те, що хтось його з рідних або близьких, або дуже близьких друзів знаходиться безпосередньо там, має участь, і та людина не дає про це забути. Але більшість, можливо, ми охололи трохи в цьому. Ми в молитвах могли охолонути. Чому? Це просто наш людський фактор, тому що як я можу хвилюватися за когось, якщо в мене є якісь проблеми? Моє тіло ближче, я буду піклуватися про себе, я буду нести на руках молитви себе до Господа. І ми маємо молитися і надалі за військових в проломі, палаючи серцем, переносячи і допомагаючи їм переносити той біль, який вони зараз несуть, з яким вони справляються. Чому? Тому що війна з духовним станом моїм, коли я довгий час не бачив свою сім'ю, коли я перебував там поруч з хлопцями, і ми бачили певні речі, які наводять страх на нас, то відбувалося те, що духовний стан, він руйнується. Навіть в мене, в християнина, який знає Бога як люблячого батька, який піклується і довгий шлях провів мене вже до цього, я просто там подуховно я згасав. Чому? Тому що немає часу на молитву, на спілкування з Господом, на читання Слова Божого, тому що все відбувається дуже швидко. Але Бог благословляв, було спілкування з братами по телефону, молитва була, Бог підтримував. І при цьому я, як християнин, я маю бути світлом, де б я не знаходився. Я маю бути сіллю. Не говорити про світло, а бути світлом. Не стояти сіллю в сільничці, а саме виконувати ту ціль, яка є в солі. І це було важко, це було вкрай важко. І коли я повернувся, перше моє відрядження було у Львові, бо я тут у відрядженні. Перше моє відрядження було у Львові, то я просто насолоджувався. Я жив при церкві, там при домі молитви, в центральній церкві львівській. І я просто, побувши на служінні, я виходив і я дякував Богу, сидячи на лавочці подумки за те, що я тут. Я насолоджуюсь, я наповнююсь. До мене підходили бабусі, пропонували якусь цукерку. Знаєте, це для них було звичні речі, а для мене це було те, що Бог піклується про мене, Він наповнює мене.
Тому, друзі, уявіть, що відбувається з тим чоловіком, який не знає Бога так, як ми з вами. Це повна руйнація. Немає на кого покладати надію. Надію покладають на людей. Е, також військові подавлені і знесилені. Чому? Тому що довгий час не бачать сімей. Я знаю чоловіків, які не були вже по вісімнадцять місяців вдома, тому що немає ким замінити. Їх просто не відпускають. Я теж не був іще одинадцять місяців вдома, але по милості Божій дружина з донечкою змогли приїхати до мене сюди, в Чернівці, і це величезна милість для мене. Також, як для мене виглядає те, коли ми молимося за когось, за когось з військових. Уявіть собі, пам'ятаєте історію, про, яка описана в Євангелії від Марка в другому розділі, коли Ісус Христос прийшов в Капернаум і почав е, говорити слово в будинку. І оточили люди так, що не було як дістатися, навіть зайти туди неможливо було. Але було чотири друга, які знали, хто такий Христос, в яких був також п'ятий товариш, який був розслаблений, і він сам до Христа ніяк не міг прийти. Вони розуміли чудово, що лише Господь може допомогти йому в даній ситуації. Більше ніхто, лише Господь може підняти його на ноги. І вони взяли його і почали нести, бо він був їм небайдужий. Вони несли його до Господа. Вони, принесши до Господа до будинку, побачили, що зайти туди неможливо, тому що було багато людей. Навіть не було як зайти в будинок. І можна було б, знаєте, залишити, сказати: дорогий друже, ми зробили все, що могли, ми справді хотіли тобі допомогти. Але ні, вони надто сильно любили цього чоловіка, він був для них важливим. І вони піднялися на дах, розібрали дах і досягнули своєї цілі. Вони принесли цього чоловіка перед Господом, перед нашим Ісусом Христом. Також і в нашому житті, і Христос йому допоміг, і в нашому житті, коли ми несемо військовослужбовців на руках молитви, яких ми знаємо, зокрема, віч-навіч, добре знаємо їх, і вони нам не байдужі, і ми знаємо їхній стан, в якому вони перебувають, і знаємо, що Христос лише може допомогти, то ми беремо їх на руки молитви і несемо до Христа. Але ті люди, які стояли і стояли перепоною між розслабленим і Христом, це наші зазвичай проблеми, друзі, які заважають нам ревносно, палаючи серцем, приносити на руках молитви когось до Господа. Наші проблеми. Можливо, десь хтось вдарився ногою, можливо, ще щось, можливо, якісь неполадки в бізнесі, або зламалась машина, або ще щось. І ми відставляємо на другий план військових, яких ми знаємо, їхні сім'ї, вдів, сиріт, і починаємо молитися за себе, щоб Господь влаштував наше життя. І забуваючи про ту ціну, яку сьогодні чоловіки, жінки платять за нашу фізичну свободу. Бо ми знаємо, що дуже багато Христос заплатив за нашу свободу духовну, щоб ми мали звільнення від гріха і вічне життя в нашому Господі Ісусі Христі. Але сьогодні також Бог захищає нас через тих чоловіків і жінок.
І їхні сім'ї платять ціну, ті люди платять ціну. Сьогодні, поки я говорю тут з вами, хтось отримав поранення, а хтось уже не побачить свою сім'ю, своїх дружин, своїх дітей, своїх батьків. І це дуже важко. Серце болить, тому що інколи ти не знаєш, як допомогти таким людям, як їм говорити щось. Але Бог знає. Тому потрібно нести на руках молитви цих людей до Господа. Приходячи разом, якщо у вас є, можливо, якась знайома пані, це я говорю до сестер, якої чоловік там зараз перебуває на фронті, ви можете прийти і сказати: дорога моя подруго, мій чоловік поруч вдома, я не розумію тебе, але я знаю того, хто допомагав мені у всіх моїх життєвих проблемах. Це є Бог. Ми молимось за твого чоловіка, але давай ми разом помолимось, принесемо його на руках молитви до тебе. Можливо, якщо ви сім'єю приходите в гості до когось, до сімей військових, там, де чоловік на фронті, а дружина з дітками тут, ви прийшли, це до вас, дорогі чоловіки, коли ваші дітки граються, дружини спілкуються, а там десь кран потік або потрібно шафу підлагодити, то ви цим займаєтеся, тому що раніше це робив чоловік її, а зараз його немає. І вона не може бути, знаєте, сантехніком або якимось там мебельником, або ще кимось, і потрібна допомога. Здавалося б, це незначні речі, але це увага, яку ми приділяємо їм. Чому? Тому що служіння людям і служіння військовим сьогодні – це не лише молитва за них. Я не закликаю кожного кидати все і їхати на схід і на південь. Ні. Тут дуже багато є сімей військових, які потребують опіки Божої. Я, спілкуючись з чоловіками, з військовими, там, коли я перебував, ми разом молились, спілкувались, і дуже часто я чув питання, а де Бог, коли от такі трагедії, коли гинуть люди? І знаєте, в мене виникало абсолютно інше питання. Я знаю, що Бог в мені і Бог в кожному з нас. То в мене виникало інше питання, а де церква, коли відбуваються такі трагедії? Де ми з вами? Чи ми приймаємо участь в їхніх скорботах, допомагаємо? Чи ми є тим світлом? Чи ми лише говоримо про світло? Нам важливо дуже пам'ятати про це і нести Господа в їхнє життя, щоб вони бачили, що Бог піклується про них. Адже ми з вами є відображення нашого Творця, нашого Господа, якого ми прийняли. І ми маємо це робити для Його слави, для нашого духовного збудування і ділячись тим, що ми маємо, що Господь дає нам з іншими. Це дуже важливо. Ми маємо це робити. Я також знаю, що ваша церква, ви, Господь через вас служить для людей, які мають певні залежності. І ми маємо також, ви маєте також вчитися працювати з військовими, тому що там в чоловіків дуже багато цих залежностей. І якщо тут входять в залежності по певних причинах, то коли повернувшись, військові, вони будуть також ще більше входити в ці залежності для того, щоб забути все те, що вони бачили там. І вони будуть забуватися в алкоголі, в наркотиках, в інших речах. І буде, напевно, набагато складніше з ними працювати, не розуміючи всьої тої ситуації. Тому важливо Працювати сьогодні, не просто говорити, а працювати і пам'ятати, що все те, що відбувається, ті чоловіки, які стоять там, сьогодні Господь захищає нас з вами і дає нам можливість тут з вами свідчити, молитися, прославляти Його, дає можливість тим людям, яким ми свідчимо, щоб те насіння проросло в їхньому серці, і вони принесли добрий плід для Царства Божого, для нашого Господа, і стали також вірними Господу дітьми і служителями. Тому нехай нас Господь в цьому благословить, щоб ми, знаючи ті сім'ї, ми йшли до них, ми не боялися. Знаєте, я коли вперше був у вас в домі молитви, то до мене підходили лише ті брати, які мене знали. І коли до вас зайде інший чоловік, який не буде таким, як я, то підходьте до нього, спілкуйтеся з ним. Нехай цей однострій, ця форма не відлякує від нього, а навпаки, можливо, якщо ви не знаєте, як підійти до нього, то просто привітайтеся, подякуйте за те, що він робить, за те, що він віддає свій час, своє здоров'я для того, щоб ми з вами тут були сьогодні в безпеці. І коли ви робите добрі справи для людей, особливо для військових, то ми маємо також свідчити про те, що ми це робимо не тому, що ми з вами такі добрі, а тому, що Христос живе в нас. Він змінив наші серця і Він нас побуджує до цього. Тобто ми маємо служити Господу добрими справами і істиною. Адже ми віримо в Господа, ми бачили Його життя, і ми маємо бути подібними Йому, іти до людей і свідчити, бо Він сказав: ідіть і навчіть. Тому є на нас певна відповідальність. Тож нехай Господь нас в цьому благословить. Дякую.